Вітаю, шановні глядачі! До цього сюжету я йшов кілька років і врешті-решт вирішив зробити маленький плоскошліфувальний станочок. І цей відос буде першою частиною з його виготовлення. Насправді був простіший шлях, ніж той, що я обрав, але менш надійний. Це використання алюмінієвого станочного профіля. Але він дуже дорогий та не такий жорсткий, як мені потрібно, тому я обрав складніший варіант з великою трудоємкістю. По ходу виконання роботи продемонструю цілу купу прийомів, які вам можуть стати у нагоді. І так, поїхали! До того, як пилкою відрізати потрібний відтинок труби, я зробив розмітку за допомогою угольника та звичайного шилу. Перший рух пилкою потрібно робити на себе, щоб створити невеличке заглиблення, в якому й буде ковзати полотно. Сторони у цієї труби 50 на 50 мм, а довжина 302 мм. Тепер потрібно нарізати ще трошки алюмінію. Щоб деталюшки мали точні розміри, їх потрібно підравняти саморобною фрезою. Як зробити аналогічну фрезу, я вже демонстрував. Ссылочка у кутку екрану. Обидва алюмінієвих квадратика будуть слугувати своєобразними пробками до квадратяної труби. Робота з ними ще й не завершена. До них я повернуся трішки пізніше. Ну а тепер трохи інформації. Ця штуковина називається оптичною направляючою. Вона була придбана у кількості 3 метрів, тобто 3 прутки по метру кожний, у інтернет-магазині. Її зовнішній діаметр складає 16 мм, загартований шар десь міліметр. Внутрянка в неї сира. Це дає змогу просверлити отвір під різьбу чи під щось інше. Разом з направляйками були придбані шарикопідшипники ковзання. В кожному такому підшипнику міститься 5 рядів драбинок. Ну і звісно ж кріплення. Вони виготовлені з алюмінію, зроблені досить якісно і коштують не дуже багато, тому я і не став заморачуватися. Як бачите, направляйка сіла досить туго, що свідчить про гарну якість. Направляйка фіксується за допомогою затягування гвинтика під шестигранник. Ну а тепер трошки інформації по підшипниках. Довжина 70 мм, зовнішній діаметр 28 мм. Внутрішній сепаратор виконаний з пластику, драбинки, звісно, сталеві. Зовнішня обойма трошки підгартована. Рухається він під власною вагою досить вільно, але немає ярко вираженого люфта.
І він мене повністю влаштовує. До того ж, кожна вісь буде мати власну фіксацію. Не зайвим буде відзначити, що, мабуть, ви мільйон разів бачили різноманітні ЧПУ станочки з використанням отаких направляйок, але ніхто і ніколи не казав, що можна зробити туєву кучу різноманітних ручних станочків з їх використанням, які за якістю будуть краще, ніж ті, що продають у Китаї. Отаку алюмінієву трубу чи подібні можна придбати як на інтернет-барахолках, так і в інтернет-магазинах з алюмінієвої продукції. Хто захоче, той знайде. Товстенні алюмінієві пробки квадратного січення в кінчиках цієї труби потрібні для того, щоб в них можна було зробити файну глибоку різьбу для потужного затягування гвинтиків. Це гарантує те, що держаки будуть надійно стояти на місці. Звісно, можна зробити різьбу і в стінці трубки, але вона буде дуже слабкою і може вирватися, а алюмінієва пробка гарантує те, що вона буде дуже потужною. Після фрезерування грані цієї пробки я підрівняв напилком. А це було зроблено з таким прицілом, щоб вона максимально плотно стояла в трубі, але її можна було звідти достати за допомогою вибивання. Оця штуковина буде слугувати платформою, її потрібно посверлити та нарізати різьбу, з урахуванням того, що на ній буде розміщена колона з направляйками.
Оця скажена вундервафля називається розточною головкою, та за її допомогою можна розточити будь-який отвір на будь-який діаметр. Є в мене в господарстві отакий файний наборчик КМДшек. КМД дешифрується як кінцева міра довжини. За їх допомогою можна виконувати дуже багато операцій, і те, що я продемонструю, лише одна з них.
Ну а тепер мега крутий інструментальний лайфхак. Почав я порпатися в своїх ключах та знайшов дуже короткий, але той, що підходить, довшого немає. І я продемонструю, як можна подовжити такий ключ дуже простим способом. Потрібна обточена гайка, яку можна насадити ззовні. Поверхню самого ключа потрібно трошки зачистити від забруднення. Тепер необхідно нанести флюс. Це хлористий цинк. Він ідеально підходить для пайки чорних металів. Як його зробити, я колись вже демонстрував на основному каналі. Мабуть, тут не потрібні жодні пояснення. Принцип роботи, я думаю, сам по собі зрозумілий. Той, хто скаже, що пайка погана, то я скажу, що ви просто не вмієте паяти. Така штуковина витримає не одну сотню кілограмів. До того ж її можна закручувати тепер і декількома способами. Не тільки за допомогою стрижня, а й ще розвідного ключа чи постійного рожкового. Дивіться, бачите, просто довжина самої стійки занадто велика. Тепер я покажу, як зробити вирівнювання шляпок отаких болтиків. Справа в тому, що їхні шляпки дуже криві. Не дивлячись на те, що шляпка цього гвинтика виглядає так собі, за його допомогою можна буде нормально закріпити держак направляйки, але потрібно трішки ще поробити над фільком. Закрутив гвинтики на їхні робочі місця, і ось що вийшло на даний момент. Це вісь вертикальної подачі. На базі цієї штуковини можна побудувати, наприклад, сверлилку чи будь-який інший станочок, в якому використовується рух по одній осі. Але варто пам'ятати, якщо в процесі роботи генерується пилюка, то направляйки варто захистити гофрами, а струмінь іскр від болгарки направляти кудись в бік, якщо це відрізний станок.
Цей шматок кухонної столешниці виготовлений з ДСП. Він слугуватиме платформою. Для покращення міцності він був просочений алкідним лаком PF231, який додав 20% розчинника. Коли плоскошліф буде повністю готовий, алкідна смола застигне та стабілізує ДСП. Для зручності використовував пластикову пляшечку з носиком. Якщо вам потрібно захистити ДСП від води, то можете зробити як я. Особливо це актуально на вулиці чи там, де на меблі може потрапляти вода. Якщо у вас є цікаві ідеї, обов'язково пишіть їх у коментарях, я всі коментарі читаю. Всім дякую за увагу. Якщо сподобався сюжет, обов'язково став лайк. Якщо не підписаний, то підписуйся. Попереду багато цікавого та корисного. Всім удачі!